Вітаю, друзі! Терміново на праці у Чехії, а саме у Капліці, Тепліце, Празі та Яблонець, нам потрібні чоловіки та жінки на наступні вакансії. Капліце. Швейна фабрика потребує ніжні жіночі руки для пошиття авточехлів. Оплата від ста тридцяти крон на годину. Щотижня видаємо аванси. Проживання недалеко від заводу безкоштовно. Наступне. Водії навантажувача, або як в народі кажуть, карщики. У Празі та Блучіна. Заробітня плата сто двадцять – сто сорок крон на годину. Аванси можливі протягом першого робочого місяця щотижня. Графік роботи десять-дванадцять годин на добу. Проживання надаємо безкоштовно у приватному будинку. Автомобільний завод по виробництву автоскла. Робота виключно для жінок. дванадцять робочих годин на добу, заробітня плата сто тридцять крон за годину, проживання сто п'ятдесят крон на добу, а також завжди відкриті вакансії для чоловіків на будівництві по всій Чеській Республіці. Заробітня плата сто сорок – сто шістдесят крон на годину. Проживання безкоштовне або за символічну плату. Друзі, незважаючи, де ви знаходитесь, у Чехії чи в Україні, зателефонуйте або пишіть мені, тому що крім цих вакансій у нас завжди є багато інших.